Астрологічний прогноз. Наприкінці листопада багато планет в таких знаках зодіака, які більше дають енергії, коли людина діє не по-своєму, а так, як спонукає зовнішня ситуація. Це Стрілець і Риби. Як ну, підштовхують партнери, інші люди, а також події зовнішнього життя. І навпаки, якщо робити по-своєму, от як от в цій пісні,
Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
то в таких знаках зодіака планет зараз мало. І так, і так краще робити всередині зими. Ну, в грудні, в принципі, вже, в січні, по-своєму, як сам, сам вважаєш за необхідне. А зараз більше треба гнучкість проявляти, м'якість і податливість. І це буде більш перспективно. Це якщо дивитися на знаки зодіака, в яких планети Стрілець і Риби. Тобто це більш м'які знаки зодіака. Краще бути не як твердий пластилін, а як м'який пластилін. Пластичний. А також Меркурій, який вже ретроградить, починає ретроградний ефект. Він означає, що краще робити не як хочеться, а як спонукає до того зовнішня ситуація, і виправляти старі помилки. Наприклад, зі мною відбулася така ситуація. Я обнаружив воду в туалеті і обнаружив, що зламалася труба каналізації. І коли я пішов до сусідів і сказав, давайте поміняємо, ну, стару цю чавунну трубу на пластикову, то вияснилось, що у більшості сусідів ті ж теж чавунна труба, і вона зашита в кого кафелем, в кого там пластиком, у всіх от, оця вся труба позашивана. І що означає ретроградний Меркурій? Він повертає до того, що раніше спочатку треба це все було зробити. Тобто зразу поставити спочатку пластикові труби, коли хто мешканці раніше бив, а тоді вже зашивати це кафелем і пластиком. І от спрашується, чого люди не люблять ретроградний Меркурій. Хто ж їм винуватий, що Меркурій підштовхує щось переробити, що погано було зроблено раніше? От, таким чином, на прикладі цієї ситуації я хотів проілюструвати, що проблема не в ретроградному Меркурії, а в тому, що він підштовхує нас до старих ситуацій, які треба зробити по-новому, по-нормальному, замість того, що раніше це було зроблено неправильно. І це ж знову-таки слухати зовнішню ситуацію і на неї реагувати.
Також ретроградний Меркурій ускладнює комунікацію по своєму бажанню, тобто, що ти хочеш комунікувати. В мене це виражається, що я вже декілька днів ніяк часу не вистачає на те, щоб подивитись коментарі глядачів на каналі, тому я прошу вибачення зараз, поки оцей ретроградний Меркурій призводить до того, що в мене всякі інші справи виникають. Трохи пізніше я відповім на коментарі.
Хочу оголосити збір з сімнадцятого по двадцять сьоме листопада. Ми збираємо на мобільні термоприлади для бійців на передовій. Ми вже такі робили, дуже військовим сподобалося. Моделі ці, вони хорошо хімічну реакцію дають, тепло дають, оці горілки без диму хорошо працюють. І ми до Дня Збройних сил України, до шостого грудня проводимо такий збір. Запрошуємо долучитися бажаючих. Номер карти буде в коментарі. На все добре, до нових зустрічей.